Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Порохоботи перевели всі стрілки з обвинуваченнями на Фаріон. Зазначимо, що спочатку вони самі витягнули мовознавицю в прямий ефір на п'ятому, а цей канал на хвилинку під владою в Порошенка. Після цього Соколова свідомо провокувала тему російської мови. Звичайно ж, Фаріон піддалась на таке накручування та вийшла на откровення. Так викладачка пішла на повідку в Пороха, думаючи, що виконає велику місію. Зокрема, після таких заяв вона вже уявила в себе в голові те, як її будуть вихваляти, та, можливо, заплатять більше. Та не тут то було. Спочатку ж порохоботи, зокрема і нардеп Княжицький, били себе в груди та кричали, які правильні формулювання Фаріон проговорила в прямому ефірі. Та через декілька днів, як вони побачили, що повстала вся країна, вирішили тихенько перевзутись та просто замести сліди. Зараз мова йде саме про Геращенко та Чорновола. Так, вони сьогодні просто перевели всі стрілки на мовознавицю і разом заявили на всю країну, мов ми ні до чого, вона сама це говорила. Одіозні балакучі голови почали звинувачувати її у всіх смертних гріхах. Бачите, їх мозок гарно працює, коли вони починають розуміти, як втрапили у халепу, та потрібно швидко із неї вилазити. Так вони синхронно придумали відмазку, що це влада вирішила використати Фаріон, яка, виявляється, колись ображала самого Петра. Тільки після їхніх таких криків та відсахань виникає одне питання: навіщо ж тоді взагалі було її тягнути на канал Пороха? Вони хотіли виїхати на Фаріон, потім зіскочити з цієї теми та вийти сухими з води. Та не тут то й було. Скажімо так, слуги Сивочолого досі не засудили Фаріон. Вони просто істерично переводять на неї стрілки і намагаються всіма способами врятувати цей тонучий корабель від санкцій, а саме канал Порошенка і ведучу Соколову, бо розуміють, що наговорили на сто шістдесят першу статтю всі разом. Так само вступив в калюжу з багна і розмусолювання цієї скандальної теми екс-нардеп України Борислав Береза. Так він почав кричати про те, що студенти у Львові молодці, а Фаріон з'їхала з глузду. Крім того, він насмілився говорити про те, що вона досі не відійшла від своїх радянських звичок, все так само розповсюджує скандали, які пов'язані з українською мовою. І як раптом щось піде не так, то відразу скаржиться на цих людей начальству. Під цією інформацією він мав на увазі звернення до чинного президента України Зеленського про те, як її начебто образили воїни. Та пенсіонерка не розуміє, що не може постійно прикриватись українською мовою. Зокрема, Береза прокоментував поведінку Фаріон. Вона каже зараз про те, що це взагалі все провокація проти неї. Вона намагається прикритися українською мовою. Здається, що вона член Комуністичної партії Радянського Союзу з квітня вісімдесят восьмого року. І тому Ірина Фаріон відпрацьовує якусь стратегію або чийсь темник, відмазався Береза від екс-подружки. Однак тормоз, напевно, Фаріон заклинив і закрадається думка про те, що вона і далі буде відстоювати позицію, не дивлячись ні на що. Просто буде просувати свої наративи на рахунок свого бачення, і її не буде чіпати думка оточуючих, мітинги всього університету чи навіть країни.
Бо екс-комуністів не буває, вона так сформована і ніщо її не змінить. Від Фаріон навіть почали відвертатися її друзі. Зокрема, почали писати, що нарешті мовознавиця не побоялась та розкрила своє справжнє лице перед народом. І тут вона вже ніяк не відмиється від цієї ганьби. Отже, висновки такі. Фаріон відчула себе тією, яка несе благородну місію, коли порохоботи її запросили. Та не пройшло і декількох днів, як всі відсахнулись від неї та її думки. Все це заради того, аби спасти себе та свого ідола Порошенка. Проти цієї шапокляк постала вся країна, та її не хоче бачити абсолютно ніхто. От так одна мовознавиця хотіла роз'єднати країну, а натомість популяризувала свою ганебність та примітивізм, об'єднавши українців проти поїхавшої бабці. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові, бережіть себе.